Як то, сука, добре бути танкістом, блядь!
Залізні коні, траки, мішки. Як тільки не називають українські танки. Ці потужні велетні завжди викликають захоплення. Із самого початку війни у 2014 році вони відігравали одну з найголовніших ролей у звільненні нашої території, бо разом із піхотою становлять ударну силу, яку не можна зупинити. А з початком повномасштабного вторгнення наші сміливі й непереможні танкісти постійно демонструють перевагу над окупантом. А нині ще й опанували трофейну техніку загарбників і нищать ворога його ж зброєю. До Дня танкістів розповідаємо про холодноярців на траках.
В бригаді з 15-го року. Але я звільнявся, була перерва. 24 лютого зранку прокинувся від дебелого бах-бах, <laughs> сів в машину і поїхав в бригаду. Тепер в бригаді знов. Знов в рідному батальйоні. Але з новими танчиками. <laughs> Вже трошки з трофеями. Ну, я не знаю, мене не здивувало те, що то почалось. Воно рано чи пізно мало початися. Ну, я більше згадую 23 лютого, бо жінка спитала, чи, ну, в мене робота така, що дозволяє віддалено працювати, не обов'язково їхати в офіс.
А хто?
А?
Ким?
Я в IT-сфері працюю. От. І 23-го жінка спитала, чи зможу попрацювати з дому, бо їй там щось треба було вдома допомогти таке. Ще чітко пам'ятаю, да, добре, завтра з дому попрацюю. <laughs> Але чогось десь близько 5-ї ранку підскочив від дуже знайомих звуків розриву, які, ну, щось, якісь дежавю чи що. Ну, от, ще холодно було, пам'ятаю, що вікно відкрив на провітрювання, ще один розрив. А потім позвонив Проскурін Саня, Літьоха. Каже, ти розумієш, що війна почалась, то було десь 5:30, може. Кажу, та я почув по розривах. Він, то що, їдемо в бригаду? Кажу, звісно, їдемо. Протягом години спакувалися речі, ми домовились зустрітися в військовому комісаріаті. Ми військовому комісару сказали, що, ну, вибачте, ми оперативний резерв 93-ї. Почули у відповідь, ну, якщо оперативний, то <laughs> Кермуйте напряму в бригаду. Ну добре, напряму то напряму. Сіли в машину і поїхали в бригаду, і все. Ну, в мене то розуміння було ще 15-го, ну, мабуть, навіть ще 14-го року, що ми воюємо. От, про те, що повномасштабно, от саме оце 24 лютого, то, мабуть, розуміння теж прийшло не з зустрічю з ворогом. То більше прийшло розуміння, коли ми вже їхали в бригаду, і коли в тебе отак сидить на <laughs> пасажирському сидінні Саня Літьоха, отак в телефоні і просто дивиться, намагається знайти якусь інформацію, а де можна їхати, а де не можна, а де лупашать, а де не лупашать. Хоча 24 лютого, ну, шлях на Дніпро з Києва, траса Полтава, ну якось харківська траса, да, і з'їхав. А я тою трасою стільки разів ганяв, а тут я розумію, що, ну, маршрут нестандартний. Тобто кожну хвилину там Саня каже, а давай отут звернемо, а може отам проїдемо. Плюс блокпости якісь з'явились, вони одразу, я чітко пам'ятаю, що не так блокпости, як в'їзди в місто, от таке було, да? Якось треба було проїхати. А перша зустріч вже була на Балаклейському напрямку. Мене комбат тоді відправив, другий батальйон вже стояв окремо від бригади. От, і перша зустріч з ворогом для мене закінчилась дуже цікаво, бо моя машина там і залишилась. <laughs> Скільки, ну, може, метрів 50 відійшов, воно як ляпнуло. Ну, і тоді вже прийшло розуміння, от якось, що, блін, <laughs> мабуть, не розуміння, я вже розумів, що ми воюємо, але прийшло розуміння, що то не шутки. <laughs> З технікою то вже було, коли знов на тій самій Шевельовці, коли Гусарівку штурмували, от, коли виїзд на посадку, коли треба було там попрацювати по цілях. І на зустріч виїхала БМП-3, і потім виїхав їх танчик. От тоді вже, як кажуть, то навіть відчув в танку запах оцього пороха стріляного, коли не ми стріляємо, а по нас стріляють. Я не знаю, багато хто каже, да, типу, інша війна, взагалі інша. Ну, якщо, наприклад, 15-го року, коли там десь якісь там обстріли, де артилерійські, там, не знаю, якийсь 122-й калібр, 152-й, ми тоді то так сильно лякались, щось, типу, блін. То зараз, ну, вже відчувши на собі трошки авіацію, більші калібри, ракети якісь там і все інше, ти просто розумієш, що, ну, то була, ну, не зовсім війна, то була якась така перестрілка, а зараз це вже реально війна. І якщо 15-го року ти там їдеш на танчику, ти боявся якось десь птурів якихось, ну так, боявся, опасався, тобто, да, остерігався. То зараз, коли їдеш, вже якось починаєш запитувати, а що там по небу робиться, бо ти розумієш, що авіація може зробити дуже, <laughs> дуже кепсько тобі.
Ну, то... Та і, в принципі, не такі масштаби були війни, не такі руйнування, десь воно локально якось було, як десь зупинили, от, наприклад, 14-го року, як зупинили, трошки віджали, да, назад, і стали статично, тобто ми стояли десь статично, були такі перестрілки, там якісь, не знаю, арт-дуелі, то зараз фронт постійно міняється, якісь, ну, використовуються зовсім інші зразки зброї. Тобто, наприклад, я не знаю, хто там 15-го року чув про той ТОС. Ми тільки на картинках його бачили, там, або там, не знаю, <laughs> десь відео якихось подивитись, да? А зараз ти реально не те, що його побачив вживу, ти бачив, як він працює, і ти розумієш, що то, ну, то просто дурна зброя. Коли, ну, от, не знаю, звісно, всіх офіцерів вже ж є якісь там товариші, з якими служили, і як вони розказують, що спускаєшся в підвал, а там горілі тіла, відпрацював Буратіно, ну, ти реально <laughs> розумієш, що то не 15-й рік, то зовсім інше. Був момент, коли от на собі відчув, що таке авіація, та сама кацапська, да, і, ну, чесно, десь на годину, на дві я загубився. Я загубився, бо було страшно, було дуже страшно, коли скільки, ну, 500, може 600 метрів ще в Шевельовці на Балаклейському напрямку. Влупила авіація, 4 снаряди. Ну, я не знаю, я отак от лежав в підвалі, мене, мабуть, сантиметрів на 30 підкинуло з того. Ну, от, і, ну, була така думка, що ніфіга собі, якщо я далеко від того розриву, і мене так підкинуло, то що ж воно зробить, якщо воно влучить? Я ж розумію, що в нас теж є авіація, <laughs> яка теж може. Не знаю, може через те, що десь все ж таки 15-й, 16-й було от, вже маєш досвід. І, мабуть, на даний час просто нема навіть часу думати, що мене вразило, що не вразило. Треба робити, треба їхати, вбивати москалів, бо якщо вони, ну, ми їх не вб'ємо, то вони нас б'ють. Ну, я думаю, що ця війна показала, що танкові війська не треба скорочувати, по-перше. По-друге, що ми реально навчаємось, ми, ну, вчимось чомусь новому, да, і то ми зараз можемо працювати не тільки як, ну, тобто танк це не тільки виїхав там і прямою наводкою влупив, да. Танк на сьогоднішній день це машина, яка може стріляти, ну, не як артилерія, звісно, не такі дальності, але він більш точний, якщо навіть стріляє з якихось закритих вогневих позицій. І може влупити на 10, на 11 кілометрів. Тобто це ніфіга собі. <laughs> Це серйозна штука. І більш того, він точніший, ніж артилерія. То, ну, <laughs> мабуть, треба не скорочувати, а навпаки якось розвивати танкові війська, там, щось нове вигадувати. Ну, от, наприклад, я не знаю, на тему танчиків. От ми повіджимали там трошки, да, в Кацапів ті самі БВМки, там Т-72Б3, які вже мають там тіпляки, оці Сосна У і таке інше. Ну, вибачте, це ж взагалі інша тема. Тобто зараз я можу ночі виїхати і в посадці там на 2 кілометри, на 2,5, на 3 побачити, як бігає кацап, лупануть і все, і смерть москалям. Ну, якось так.
Не знаю, може, треба вчитись трошки в натівських колег, бо, наприклад, беремо тут ту саму Меркаву, да, в людей направленість на те, що збереження життя екіпажу, люди їздять в капсулі, ну, то зовсім інший танк. Я розумію, що він не для нашої місцевості, але можна робити щось під нас. Та й, в принципі, треба якось акцентувати, мабуть, на навчання танкістів, бо, ну, наприклад, у нас в 93-й бригаді є якісь традиції, тобто ми намагаємось, ну, не знаю, ми якось стараємось, да, навчити своїх танкістів стріляти не тільки там виїхав і влупив, да, а дивитися, обирати правильно цілі. Командира навчаємо, що він має дивитися навколо, шукати цілі, не просто виїхав, а он влупани туди, да, а ще дивись по сторонах, може, ти ще якусь ціль знайдеш, там, ну, якось вчимо стріляти з закритих позицій. Тобто, наприклад, частина батальйону, ну, враховуючи те, що то мобілізовані, не всі хлопці вміли стріляти з закритих. На сьогоднішній день вони, ну, у нас весь батальйон вміє то робити. І піхота, <laughs> ну, дуже радіє, я думаю, тому, що ми так вміємо і так можемо. А того, мабуть, ну, треба якось розвивати, навчати. Зараз оця повномасштабна війна, вона породила дуже багато героїв. Я можу сказати так, більшість тих пацанів, що тут сидять, та вони герої, просто герої. Я просто, я не знаю, я настільки не здивований, я просто в шоці, може, від нашої піхоти. Бо пацани, які, ну, правда, вони сидять 24/7, і то не так десь постріляли, а цілодобово кожну хвилину якийсь розрив, по позиціях лупашать, артилерія. Вони сидять, вони тримаються. Ну, блін, всі ці пацани просто тупо вражають. Я бачив на шпиталі, от буквально днями я приїжджав в шпиталь, там треба було з медиками, мене просто багато хлопців мають контузії, і треба там займатися такими речами, як прокапати, там таке. Їхали, домовлялися, розумію, що зараз купа трьохсотих, і треба якось домовлятися з медиками, коли зручно, да? От приїжджав в шпиталь, ну, мене дуже вразив, я не знаю ні ім'я, ні прізвище, нічого того хлопця. Приїхав пікап, трьохсоті, і коли хлопець виходить, в нього подряпана, ну, вона не подряпана, там просто шмати м'яса замість правої руки. До нього підходить медик, каже, що давай подивимося. Він отак вказує на носілки, каже, на ноші, і каже, чуєш, його бери, його, його. Я стою і думаю, капець, людина, ти що? <laughs> В тебе руки нема, блін, тобі надають допомогу, ти кажеш, ні, давай товариша. Та ну хіба це не герой? От цей вразив. Та і взагалі в цілому піхота, вони просто, <laughs> я не знаю, для мене ті хлопці всі герої. Ну, от, спілкуючись з комбатами, наприклад, піхотними, ну, вони реально радіють, що в них є танки.
По-перше, по-друге, ну, у нас, мабуть, історично так склалося, да, що бригада дружня, дуже дружня. І через то виходить така ситуація, що всі комбати... Колись ми всі були там командирами взводів там, і такі інші, ми починали, да, і росли. І ну, якось ще з тих часів, з 15-го, 16-го, ми всі давним-давно вже друзі, бойові побратими. То є взаємопорозуміння, і, мабуть, через це, ну, я не знаю, ми, наприклад, живемо за принципом, якщо піхоті погано, то ми маємо приїхати і допомогти. Піхота то знає, вони вже розуміють, що ну, ми їх не кинемо, да, там, що ми приїдемо. Навіть якщо бувають ситуації, там якийсь танк вийшов з ладу, ми, не знаю, фінти ушами робимо, але виїжджаємо. Плюс у піхоти працюють наші танчики, піхота, ну, в принципі, в цілому вони задоволені роботою наших танчиків. Більш того, вони зараз більше стараються викликати танки, ніж артилерію, бо знають, що ми влучніші. Через то намагаються більше працювати з нами. Хочу побажати, ну, в першу чергу, танкістам, щоб броня тримала, не ламалась, їздила, стріляла. Ну і, звісно, щоб поменше нам контузій, пошкоджень, ну і побільше вбитих кацапів.
День прийшли на роботу, кажуть, почалась війна і все. Пішли, записалися в територіальну оборону по місту. І відвезли свої всі дані по воєнкоматам. Всі, хто записались в територіальну оборону. У мене брат був танкістом потім. Ну як танкістом? Тому що я танкістом відслужив срочну службу, я 5 років контракту відслужив танкістом. Более я участвував в соревнованиях в 2012 году, це в самих перших соревнованиях, які були по Україні, друге місце зайняли. Це самі перші соревновання проводились танкових взводів. На даний момент навідник. Ну, а займав усі посади. <laughs> Яка потрібна посада, ту й займаю. Яку не вистачає в танкі посаду, там і займаю. Можу поміняти любого члена екіпажу. Ну, якщо я буду сидіти <laughs> на місці навідника, я можу справитись без командира танку. Буде два члени екіпажу. Взагалі на 64-й був на контракті. Це трофейний дали, ми його самі ремонтували, потім відправили на завод. На заводі йому додали броні, по бокам борти додали, тому що тут їх не було. Добавили борти, все зробили, покрасили. І справляється з цими обов'язками. Розмовляв українською мовою вже. Башня Т-64, вона як працювала, так і буде працювати. Це в мене з того времени ще, коли я був вперше танкістом, були такі побажання, щоб створити такий танк, щоб ходова була з Т-80, а башня Т-64, вони його зробили.
Ну, такий момент, я жартую постріл.
Ну, я не думав, що я буду на ньому працювати.
Моє життя, коли я пішов 14 рік вчитися в ліцей, це війна тільки почалася на сході України.
Тому що башня Т-64, вона саме винослива. Вона держить добре.
От, я відучився 16, 17, вот, в ліцеї військовому, після закінчення військового ліцею планував спочатку десь на роботу, але
Ходова там в Т-64, вона була не дуже. А як воно все разом, Т-80 вниз і вверх Т-64, воно хорошо працює. Піхота не піде без танкістів. Підтримка потрібна піхоті. Підтримка артилерії, підтримка танкістів. Ми без них нікуди, і вони без нас нікуди. Це як папа з мамою і так далі. Якщо вдома спокійно, і тобі на душі спокійно, можна робити. Можна працювати. Та всіх знайомих, всіх танкістів привітати з Днем танкіста і побажати всього самого найкращого.
А що найкраще для танкіста?
Перемоги. Перемоги. Перемоги, спокійного життя.
вбиваю негодяїв, які полізли на нашу землю. Кожен день я довольний своєю роботою. Ім'я Віталій, служу в 93-й славній бригаді в танковому батальйоні.
Растіння.
Вот, бачите танк, на якому зараз я знаходжуся, це колись воювали російські окупанти на цій техніці. Ми в неї віджали, і тепер ми воюємо на їх же ж техніці і вбиваємо їх же ж їхньою технікою. Вона вже була після ремонту, була на заводі, її відремонтували і пригнали знову до нас сюди на передок, щоб ми далі захищали свою країну. 80-ки, а башня 64-очна. Тобто це башня 64-ки. Це блок, без якого не може стріляти управляємим снарядом. Постійно виїжджаю, кожен день виїжджаю на виїзди. В день буває по 3, по 4 виїзди, буває інколи активніше, буває по 5, по 6 виїздів в день роблю, виїжджаю на цій же ж машині. Сказали виїжджати на вогневу позицію, виїхав я на вогневу позицію, далі дали мені координати цілі, відповідно противника, вказали, який там противник, чи жива сила противника, чи техніка противника. Відповідно, все, я беру планшет, достаю планшет, вводжу ці дані на планшетові, всі своє місце танку, місце противника, орієнтир, і відповідно вже планшет мені розраховує і видає дані. І після того, коли мені сказали вогонь, вогонь, я відкриваю вогонь. Тут, на Донецькій області, ми вражаємо більш живу силу противника, тобто піхоту. І піхота, яка заходить, старається зайти на наші позиції, тобто вона йде в відкритому полі, ми її вражаємо або в відкритому полі, або в більшості, як в випадках посадки. Коли вона заходить із своєї території, старається підійти поближче до наших позицій.
День танкіста, друга неділя вересня. Хочу привітати своїх всіх побратимів-танкістів зі святом, щоб всі були такими самими, оставалися мужніми героями, щоб вони більше вбивали русських людей, оці, які лізуть на наші землі, не знаючи, чого вони сюди лізуть. Дуже багато хлопців, героїв України, танкістів. Всім хочу побажати, щоб на слідущий рік зустріли День танкіста в такому ж самому колективі.